У Житомирі у кінотеатрі імені Івана Франка військовослужбовці зустрілися з учасниками національного туру «Кіно заради перемоги».
Мета туру – сказати військовим слова подяки, донести до військових розуміння того, що цивільні е, люди в особі кінематографістів надзвичайно вдячні нашим Збройним силам, нашим військовим, дати, дати розуміння того, що вся, вся українська нація підтримує Збройні сили. У нас відбулося чотириста сімдесят сім показів в шістнадцяти областях України.
Актор Богдан Бенюк представив фільм «Східняк». Кінострічка створена за реальними подіями, які відбулися під час антитерористичної операції на сході України.
Ми в окопах третій день, як кроти сидимо, піском давимось. Сьогодні, слава Богу, тихо. На железку робочі вийшли, там у них залізну дорогу.
Актор не може бути ні поза політикою, ні поза армією, ні поза життям своєї держави. Ми маємо бути напередку захисту інтересів всіх тих речей, які пов'язані з існуванням нації.
Дай пароль. Цифри в нас є, а шифр наш злодій забрав і поїхав у штаб. Сам назад не може повернутися, немає машини. Ми мусимо до вечора привезти його до нас в роту.
Сич. Беркут.
Сич Беркут. Запиши.
Я запам'ятав.
Це, ну, великий актор наш український. Він зараз, ну, мотивує наших військових, показує їм ну, справжні українські фільми, які так, ну, потрібні для нашої армії, так само, як і музика. І ми повинні знати наше українське мистецтво.
Такі зустрічі, перш вони розвіють ті буденні дні, які у військовослужбовців з двадцять четвертого лютого вже якось, можливо, розвіють їхні думки про негативи, можливо, фільм, наскільки знаю, трохи жартівливий, якийсь піднімуть бойовий дух, настрій. Я радий, що сьогодні така зустріч для особового складу при нагоді відбувається. І надіюсь, що це буде не останній раз.
Під час національного туру «Кіно заради перемоги» фільми українських кіномитців, окрім військових, показують і людям, котрі через повномасштабну війну були змушені переселитися до інших областей України. Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.